Друзі, вітаю! Сьогодні готую ліниві голубці. Кому така страва смакує, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Рис на голубці я не відварюю, я заливаю його холодною водою, доводжу до кипіння та залишаю під закритою кришкою до повного охолодження. Хочу додати в голубці сушені білі гриби. Заливаю їх кип'ятком, даю постояти хвилин 15. Дрібно нарізаю капусту. Нарізаю сюди ж і грибочки. Є у мене ось такий шматок свинини, я зроблю з неї фарш та також додаю сюди ж. Додала ще обсмажену на олії моркву з цибулею та рис. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Зі спецій у мене тільки сіль, сушений чесник, перець та лавровий лист. Тепер я гарно все вимішую. Роблю ось такі кульки та викладаю їх до сотейника. Тепер заливка. Беру воду, яка залишилась від грибів, додаю сметану та кетчуп. Гарно все перемішаю, заливаю голубці та тушкуватиму їх на середньому вогні до готовності. Ось і все. Смачного!